Вівторок, одинадцяте листопада, Volvo C тридцять продано, друзі. І цей автомобіль проданий в кредит. Там трохи людям не хватало, вони взяли в кредит. Кредит ми оформили за три години. І автомобіль проданий. І зараз вони поїдуть прямо в наше МРЕО, тут будуть реєструвати. Без черги. Також, гляньте, вон автовозик стоїть. І там у нас ві шістдесят приїхала. Зараз будемо згружати. Це доставка. Також у нас сьогодні тут стояла раніше така бежева Volvo ві шістдесят, рестайлінгова, продана, поїхала. А, і Volvo ві п'ятдесят серебриста двохлітрова механіка теж поїхала. Сьо-, на цьому тижні, в кінці тижня будуть ще поставки. Тому, друзі, ми дуже-дуже активно працюємо. У нас є програма кредитування, у нас є послуга доставки автомобілів в регіони по Україні. У нас є послуга допомоги реєстрації автомобіля в МРЕО. І наші клієнти дуже часто цим користуються. Так що приїжджайте, компанія Green Way Auto, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Працюємо, крім неділі, з десяти до шістнадцяти тридцяти, далі темно. Це такий зимовий щас, зараз час. Ну і телефонуйте, дивіться. І підписуйтесь на канал. До зустрічі!